Історія почалась так. Ми з пабліком про щось там говорили. Ні, не так. Історія почалась так. Ми з пабліком говорили про Concord. І я говорив, що для того, щоб зробити хороший командний шутер, треба дві речі. Перше, це щоб він хорошо і весело грався. Тобто, щоб у вас був досвід в створенні, власне, шутерів командних, тобто, щоб ігролад був цікавий і ключове різноманітний, тому що зазвичай структура гри у вас одна. У вас дві команди, і вам треба, ну, стріляти іншу команду. От. І друге, це створити цікавих, різноманітних персонажів, щоб кожен не просто асоціював себе з образом, а ще й якось це передавалося в ігроладі. Ну, тобто, щоб ти відчував experience за певного персонажа. На що в коментарі прийшла людина і сказала: Конкорд провалився, тому що там все це woke персонажі. І я такий: що? Відповідно, я пішов гуглити, і я так зрозумів, але не зрозумів, про що мова. Тобто я розумію, що це знову пов'язано з ЛГБТ-репрезентацією, з темношкірими, з інклюзивністю, з різними расами в ігровій культурі, але в який момент це стало терміном, і тим паче, в який момент це стало проблемою, я не в курсі. Може, ти нам поясниш? Ти наче про щось говорив таке в своїх відео.
Ну, є велика частка людей зараз максимально проактивних, які всьому звинувачують woke-культуру. В Alan Wake є така контора Sweet Baby, і вона була дала на GDC дуже таке контроверсійне не інтерв'ю, вони типу як робили презентацію таку доволі контроверсійну, і розповідали, що там в кожній грі має бути там гей-персонаж, в кожній грі має бути це. Якщо, типу, у вас немає, коротше, то прийдіть до свого продюсера і скажіть, що ваша гра провалиться, якщо цього не буде. І вона, коротше, там дуже жорстко накидала, дуже жорстко цей. Типу, репрезентація має бути всюди, наймайте нас, ми будемо цей. І цю компанію справді багато де наймають. І через це їй і багатьом іншим таким компаніям приписують, що вони перетворюють ігри на лайно. Якщо в титрах є Sweet Baby, все, гра автоматично лайно. До прикладу, ця Sweet Baby є в Alan Wake 2. І величезна кількість людей, але просто скандал відбувся вже трошки пізніше, ніж реліз Alan Wake 2. І тому воно не дуже сильно зачепило саму гру. Але скандал був в тому, що основна головна героїня, вона темношкіра, тому що Sweet Baby. Ну, типу, Сем Лейк, той, що написав всі ігри Remedy, в Quantum Break робив посилання на другий Alan Wake, і там була блондинка білошкіра. А тепер, якщо ця нова темношкіра, значить це все через Sweet Baby. І такого, ну, типу, повно. Тобто, можливо, ну, там умовно в LA, типу в Лос-Анджелесі, там в них це, типу, дуже вшито в культуру, гіпертолерантність, ці всі штуки, це все має бути обов'язково всюди, де, навіть якщо там дехто може навіть жертвувати якимось сценарними рішеннями і так далі. І це по факту правда. Я пам'ятаю, навіть Діма Малеєв розказував, що він в якомусь подкасті, що він не стягнув на Патреоні, тому що це було ну прям аж чересчур з цим всім, з цією гіпертолерантністю, де там могли там, не знаю, там умовно звільняти якихось спеціалістів, щоб взяти людей, які, типу, просто ну, для різноманіття, грубо кажучи. Типу, я не пам'ятаю, що він саме казав, але, типу, контекст був плюс-мінус такий. І тому дуже багато людей і в нас, і за кордоном вважають, що всюди, де є якийсь натяк на там жіночих персонажів, темношкірих персонажів і так далі, це все автоматично якась повістка, і це все автоматично херові ігри. Я з цим кардинально не згіден, тому що, ну, типу, в нас був Overwatch, <laughs> в якому були до кольору, до вибору будь-які персонажі. У нас був Paragon, який закрився до кольору до вибору, і ніхто не перестав грати в Paragon через те, що там були якісь, не знаю, товсті жінки, чи там якісь, не знаю, темношкірі косміти. А тому що, ну, просто гра не взлетіла. Так само в нас був LawBreakers, теж хороша гра, але ну просто не взлетіла. Так само Concord, це в принципі, по відгукам, я не грав, але по відгукам хороша гра. Вона просто не взлетіла, бо дуже дохіра онлайнових ігор, а людей обмежена кількість. Люди не можуть грати всі в онлайнові ігри по 20 ігор одночасно, чи там розпилятися на 20 ігор одночасно. Тому Concord не взлетів, тому що він вийшов в той час, коли він нікому не був потрібен, і тому, що в ньому шукали цю повістку, якої, на мою думку, в ньому немає, як і в більшості ігор. Тому що мені здається, якщо, звісно ж, є такі, які, знову ж таки, як оце от ВЛ, які хочуть зробити от по модним трендам. По модним трендам, там от, я пам'ятаю, ця Forspoken, там чорношкіра персонажка, яка поводить себе дуже дивно, дуже невідповідно, плюс гра пуста, нецікава. І, типу, тобто є різні випадки, але здебільшого це притягування за вуха проблеми, якої немає, тому що ну, людям хочеться щось бороти. І тепер вони зараз період боріння цього.
Я от весь цей час намагаюся згадати щось погане про персонажку з Алана Вейка, і в мене не виходить. І в мене не виходить, бо, ну, типу, по факту, ну, я не знав про цю всю ситуацію, я не знав, що Sweet Baby Inc. Якось долучалися до цього. Типу, нормальна персонажка, я в неї вірю, я відіграю за неї, ну, мені все сподобалось. Взагалі, ну, типу, гра не стала гірше. Ну, от, більш того, я думаю, що там на яку персонажку б її б не замінили, якого там вона кольору, І все таке, для мене особисто навряд чи щось би змінилося, якщо персонаж так само гарно прописаний. Тож я не вбачаю проблеми. От, стосовно Ink Baby, я бачив, що існує якийсь, типу, куратор Steam, там щось півмільйона людей його за ним слідкують, які от якраз шукають оцю, якби, прояв оцей, я так, якщо правильно кажу, woke-культури чи повістки, чи чогось такого. От, і вони вбачають це в іграх, в яких навіть нема. І дописують, до речі, Baby Inc. Ігри, в яких вони, ну, навіть не брали участь. Хоча, наскільки я знаю, взагалі компанія базується не на тому, щоб додавати там різноманіття, інклюзивність, а на наратив дизайні.
Там насправді складно, вони, типу, взагалі вони і пишуть і сценарії, вони допомагають там цей, але багато в чому їхня функція — це умовно Сем Лейк показує свій сценарій, і вони дивляться, чи немає там чогось типу супер offensive, чогось супер образливого, чогось супер такого, що, наприклад, фінська культура може не розуміти там умовно про американську, оскільки вони там ціляться в широку там аудиторію, тобто щоб не було якихось там, ну не знаю, якихось там образ, якихось там меншин або ще щось такого, що там з'явилося ну, випадково, не спеціально, тобто якісь такі речі. Типу, багато в чому це. Так само я теж не розумію, якщо навіть змінили персонажа там на темношкірий, це було рішення там Сема Лейка. Сумніваюся, що Сем Лейк, який написав стільки сценаріїв, який виношує кожну свою гру десятки років, що він ну, сказав би, ну ладно, хай за мене вирішує якась Sweet Baby, які в мене будуть персонажі, якого кольору і що вони будуть робити. Тому, але я не бачу проблеми, якщо персонаж змінив, там, наприклад, з плином писання сценарію колір шкіри, тому що це, ну, це просто дивно. Тобто це якийсь такий дивний маркер. Ага, якщо персонаж не білий, а чорний, значить ми не граємо в гру. Чого? Типу, ну це максимально дивно, це максимально якось не знаю, нездорово, not healthy. Так, ну, просто таке враження, що були ось кілька якихось таких, можливо, з перебільшенням якихось таких речей, коли, можливо, розробники трошки давали в штангу, і гравці, типу, трошки змучилися від того, що стала якась гіпертолерантність. Я нещодавно дивився відео, як Asmongold, який якраз дуже сильно пропихає цю всю нетерпимість і так далі, який дивився відос по Ubisoftівській Саус Парку, де там рівень складності – це колір шкіри, де окремий клас гравця – це єврей, типу, і всякі такі штуки. І він такий, блін, де ці всі ігри ділися, де ці всі, ну, типу, чому все стало настільки прісним, толерантним і, типу, це все.
І з одного боку я розумію цей порив, але з другого боку я з ним не згіден, тому що умовний там Alan Wake там і куча інших ігор говорять набагато серйозних, важливих тем, і в них немає з цим проблем. Так само, я пам'ятаю, кидалися на God of War Ragnarok, бо в Sweet Baby там теж було в титрах, що, мовляв, Ангербоду зробили чорношкірою саме Sweet Baby, і це, типу, фу, жах. Але, типу, в чому фу, в чому жах, я не дуже розумію, в чому проблема, як це негативно повпливало на гру, на її наратив, і чому тоді не кенселили головного героя, якого, ну, Кратоса, якого озвучує чорношкірий вже другу гру. Типу, хоча перед цим першу трилогію озвучував не чорношкірий. Ну, це якісь такі дивні, це пошук якоїсь, не знаю, глибоких сенсів, глибокого якоїсь змови, якої, на мою думку, нема.
Слухай, слухай, я хочу уточнити. Мені ця тема в цілому не дуже відгукується, бо я не дуже токсичний, але у нас вийшло так, що прямо зараз, в момент цього подкасту, типу сьогодні вийде подкаст про ігри серії South Park, які ми дуже хвалили. Є людина, є спільнота, яка на повному серйозі, у приклад якісного прописаного сюжету наводить серіал, який побудований на жартах в лоба. Ну, тобто, там буквально єврей носить всю арку, ну, мотузку, на якій мішочок золота. Типу, це той контент, який...
Ні, це про інше. Він говорить про те, що контент був сміливіший, що зараз все супер прісне, там, типу, ну, тобто, ну, погодься, що це дуже сміливо рівень складності, рівень колір шкіри. Це дуже сміливо.
Та, але це в 2018-му було. Це не було в минулому столітті, це нова гра.
Ну так, але, ну, мова йде ж про зараз. Вони ж дуже сильно, суперактивно з цим борються, умовно, там ось останніх там кілька років, коли там виходила Forspoken, коли там вийшла Alan Wake, коли підсвітилася ця штука Sweet Baby. Там ж прикол в тому, що оце куратор Steam, який відмічає ігри зі Sweet Baby, це ж теж ще той мем і ефект Барбари Стрейзанд, тому що вони, там було щось 3000 підписників на цей куратор, але один з працівників виклав в Твіттер і сказав, що це за херня, ви що, типу, божевільні, це ж, типу, толерантність має бути всюди і так далі. І просто він сам, намагаючись заборонити куратор по великому рахунку, просто його розігнав до якихось супер, ну, бешених масштабів. Тоді вже пішло вже це ось лізти. Знайшли ці ось інтерв'ю з GDC, одної з працівниць, яка от розказувала, типу, що змушуйте своїх менеджерів цей. Ну, тобто, це щось із розряду, на мою думку, теорії змов. Тобто є якісь люди, які розказують, що, типу, у вас має бути все, типу, супер різноманітно, там мають бути у вас там геї, чорношкірі і так далі. І тепер люди всюди, де бачать якогось гея або чорношкірого, вони обов'язково бачать в цьому це, а не там задум розробника, якийсь сценарний хід або що.
Я хотів би, до речі, додати про South Park стосовно рівня складності. Ну, так це ж, типу, пряма. Ну, от мені здається, що в того, я не пам'ятаю, він стрімер, ютубер, ну, досить відомий оцей хлопець, який, ну, досить відомий нетолерантний хлопець. Він, здається, не розібрався до кінця, бо, власне, це ж сатира на тему того, що, ну, типу, бути чорношкірим в Сполучених Штатах складніше.
Ні, я ж кажу, він все викупає, він просто говорить, чому зараз у нас такого немає, чому зараз кожна гра має мати обов'язково все супертолерантне і суперзгладжені кути, а тоді могли так жартувати. Типу, ні, він все викупає, він ж сам з Америки, він все шарить. Типу, там був, він показував ще уривки, де бос один, це чувак з хот-догами, який представляє хот-дог замість, типу, члена, і дітям в рот, типу, ну, б'є їх.
Це таке в God of War повинно бути. Ну, типу, це такий контент. Ну, де воно ще може бути, крім South Park? Тобто, це повинно бути в South Park, воно є в South Park.
Ну, просто, на мою думку, і то, і то крайність. Типу, є ігри, які реально створюються просто заради повістки. Умовний Tell Me Why, де ти граєш за трансгендера, який, типу, був дівчиною, став хлопцем, в якого мотивації дуже мало, ну, типу, пояснення, чи, типу, там його якогось світовідчуття і так далі. Там є, типу, такі пояснення аля я хотіла носити джинси, а джинси це, типу, для хлопчиків, і такі якісь, ну, супер, якісь, ну, максимально щось, не знаю, відірване, мені здається, від реальності цих людей. І при цьому в кінці вони вкидають, що ти можеш з цим чуваком, який був раніше дівчиною, замутити з іншим чуваком, тобто, ну, там, поцілуватися, типу, як замутити гей-пару. Але при цьому з жінкою ти замутити не можеш, типу, тільки з чуваком. І це, типу, гра про вибір, бо там, типу, все вибирати, ну, це, ну, ігри, типу, інтерактивного кіно, коротше. Тобто це там гра про те, що ти постійно там робиш в ній різноманітні вибори. І це, ну, це, типу, да, це виглядає як просто якась повістка. Але коли, типу, в тебе, не знаю, в Alan Wake 2 чорношкіра жінка, і ти такий, ну, значить, ця гра лайно, ти такий, типу, блядь, що? Ну, тобто, мені здається, що має бути десь, ну, типу, якесь адекватне відношення і ставлення до гри. Ти граєш в гру, ти робиш оцінку того, що відбувається в грі, і тоді там вважаєш, що тебе це, не знаю, якось зачіпає, не зачіпає, чи там ще щось, а не то, що було там, умовно, The Last of Us 2.
Окей. Насправді ми трошки піднімали цю тему і говорили, що ключове це те, як воно описано в сценаріях. От, але тут, знову ж, на щастя, у нас воно не так поширене, я зрозумів. Це більш актуально до любителів російського контенту. З того, що я бачив, то у них прям це хайпова тема, і якщо підняти це, то збереться і аудиторія, і все інше. Ну, не знаю, як зараз, але там 3-4 роки тому, коли я слідкував за цим, дуже багато паразитували на цьому, і дуже легко було зібрати аудиторію на хейті до woke-культури, там, ЛГБТ і все інше. У нас якось з цим полегше, на щастя. Тим не менше, ну, є люди, які пишуть, що є така проблема, і вони вважають, що від цього багато що залежить. Ми зі своїх прикладів з обговорення не знайшли підтвердження цій теорії. Окремі кейси можуть бути, але, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про Forspoken, про який я дуже мало чув, але, знову ж таки, те, що я чув, що гра нудна і що там темношкіра героїня. Ось, ну, типу,
Та, ну і в неї дуже погано прописані діалоги, вона, типу, через кожне слово в неї мат, і вона дуже поводиться дивно. Ну, одним словом, просто погано зроблена гра. Там немає, ну, типу, те, що там чорношкіра персонажка, не впливає ніяк. Була б там біла персонажка, це все одно була б погана гра. Так само з Конкордом він просто вийшов невчасно. Навіть якби там все були білі цисгендерні чоловіки, всі персонажі, вона б все одно би не вистрілила. Бо це просто, ну, була гра, яка не в свій час вийшла. От і все.
ну, і я так чув, що, вибач, будь ласка, що конкретно в Конкорді там було прям дуже мало нових ідей. Тобто там вона працювала, вона була нормальною, але причин міняти інші ігри на цю було прям небагато.
Я хотів би додати про Tell Me Why. Власне, я так розумію, ти повністю пройшов. Я почав грати, я награв, я не знаю, може там годинки 2-3. Ну, я для себе просто інший висновок. Я не пройшов, тому може і він неправильний. Я для себе трошки інший висновок зробив про цю гру. Я не розумію персонажа, я не проникаюсь його проблемами, бо по факту, ну, типу, я ніколи не стикався і ніколи не, ну, навіть не знайом з людьми, які б розповідали мені про такий досвід цього формування, там, прийняття себе і загалом цього всього. От, тому, ну, я для себе кинув, зробивши висновок якраз, що це просто гра не для мене, бо, ну, типу, я не відчуваю персонажа і його проблем. І стосовно, от як ти сказав, що в кінці з вибором, це наче, ну, не дуже притаманно гри подібній серії, там дійсно мав би бути вибір. Оце дійсно, напевно, мінус прям такий серйозний, що не можна обрати якби з ким що. От, але загалом, типу, ну, от я для себе такий висновок зробив.
Ну, типу, вона, крім цього, вона ще й погано зроблена. Тому що там в середині гри ти якийсь виконуєш, виконуєш квест, він просто не закінчується нічим. Тобто таке було враження, що... А вона ще була ексклюзивом Xbox на консолях. Таке було враження, що це просто треба було для їхньої Game Pass добірки гра в такому контексті. Мені, ну, принаймні, мені так здалося. Знову ж таки, це робили Dontnod, вони роблять класні ігри, їхня Life is Strange ахіренна гра, їхні навіть ігри в інших жанрах дуже непогані, там якісь вампири і так далі, вони там не 10 з 10, але вони там свій середнячок, 7-7,5 балів, дуже навіть нормально. Але, типу, це була просто погана гра з дуже незрозумілою мотивацією персонажів, і ще й в кінці це було дуже дивний move. Чому, типу, чому персонаж не може там Замутити і з жінкою, і з чоловіком, а тільки з чоловіком. Це виглядало так, ніби це було зроблено, тому що це треба зробити, а не тому що... І цей персонаж, з яким ти можеш замутити, взагалі ніяк не впливає на сюжет. Взагалі ніяк. Тобто це виглядало просто так, що його додали, щоб додали. Такі претензії я ще можу зрозуміти, коли це ніяк не впливає на сюжет, ніяк не робить його кращим, типу, чи якось його штовхає, це я можу зрозуміти. А коли там, ну, знову ж таки, придираюся до якогось там The Last of Us, коли, типу, там наратив там побудований на стосунках, на цій всій фігні, то мені, ну, дуже важко розуміти такі претензії.
Власне, на цьому завершимо. Діліться своїми думками в коментарях і взагалі, наскільки це, на вашу думку, тригерна тема для українського медіапростору. Бо насправді складно оцінити, бо у всіх у нас своя бульбашка, і те, що для нас або конкретно для мене не є проблемою, можливо, зовсім інше сприйняття має в інших ігрових спільнотах. Чекаємо ваших думок в коментарях. Па-па, і дивіться інші на відео на каналі.